Вже місяць посаду директора Олександрійського районного будинку культури обіймає Юлія Єлсукова. Вона має досвід роботи не лише у галузі культури, але й в журналістиці.
Вищу освіту я здобула у місті Кременчуці. У 2009 році закінчила Кременчуцький державний політехнічний університет за спеціальністю електромеханіка. Маю кваліфікацію науковий співробітник з електромеханіки. Також я закінчила музичну школу у 2003 році за класом фортепіано. Після навчання працювала, виконувала роботу журналісту, потім працювала інженером з охорони праці, інженером-енергетиком, інженером з технічного нагляду за будівлями управління освіти, молоді та спорту Олександрійської міської ради. З 2011 року працюю у районному будинку культури, спочатку на посаді діловода, у 2015 році я була переведена на посаду інженера з охорони праці. Станом на сьогодні я являюсь директором районного будинку культури.
Юлія Станіславівна розповіла про плани роботи на новій посаді, які були зазначені у програмі, з якою вона виступала у конкурсі кандидатів на посаду директора районного будинку культури.
Програмою я намагалася визначити основні цілі, завдання і шляхи реалізації розвитку районного будинку культури на 2016-2021 роки. Маю за ціль створити культурний осередок, простір ідей, у якому б діти, молодь, старші покоління мали можливість для творчого розвитку, вирішенню проблемних конфліктних питань, щоб цей осередок став місцем для функціонування репертуарного театру, кіноклубу з захоплюючими обговореннями, з задоволенням культурно-дозвіллевих потреб населення району в першу чергу.
У планах надавати методичну допомогу працівникам сільських та селищних будинків культури, проводити семінари та практикуми для підвищення майстерності працівників культури району.
Що стосується розвитку культурного простору району, а саме я вбачаю це проведення і забезпечення проведення районних культурно-мистецьких заходів, таких як конкурсів, оглядів, фестивалів, забезпечити роботу студій, гуртків для населення району. У районному будинку культури хотілося б спланувати створення кіноклубу з захоплюючим обговоренням проблемних питань. Хотілося б створити виставковий центр «Артхаус» з виставкою робіт кращих майстрів району, художників, що дасть можливість зберегти традиції народних ремесел та їх продовжити розвиток.
Сьогодні у районному будинку культури діє 19 клубних формувань. У них можуть брати участь як жителі району, так і олександрійці. Щомісяця працівники районного будинку культури проводять різноманітні концерти та беруть участь у виїзних заходах.
Заплановано прийняти участь 29 вересня та 1 жовтня у місті Кропивницькому у Міжнародному інвестиційному форумі.
Міжнародній агропромисловій виставці «Агроекспо 2016» та Покровському ярмарку. З 4 по 6 жовтня заплановано у місті Кропивницький прийняти участь в роботі обласного семінару для керівників театральних колективів та методистів. 5 жовтня районним будинком культури заплановано профквест «Знайти професію в собі, себе в професії». Це саме виїзний семінар-практикум для керівників та художніх керівників сільських селищних будинків культури. Плануються урочистості до Дня захисника вітчизни до 14 жовтня. Дата ще уточнюється. 28 жовтня відбудеться відкритий фестиваль-конкурс естрадної сучасної пісні «Зірковий мікрофон». У листопаді заплановано урочисте відкриття районної дошки пошани, урочистості до Дня сільського господарства, фестиваль-огляд музичних колективів «Музичне доміно». І традиційно ми прийматимемо у стінах районного будинку культури мандрівний фестиваль документального кіно «Докудейс UA» в останньому тижні листопада.
Отже, жителям міста та району радять слідкувати за анонсами та афішами районного будинку культури, аби не прогавити найцікавіше.